І хотілося б з вами перейти до ще однієї яскравої картинки сьогоднішнього дня. Це от Новоросійськ. Дуже багато відео звідти приходить в соцмережах, в Телеграмі. Відповідно, там пожежа, вибухи, це знімають цивільні також, горить порт. За деякими даними телеграм-каналів, у терміналі горять дерев'яні палети, на яких стояли бочки з пальним мастилом. А причини загоряння невідомі, ну а полум'я намагаються загасити. Що там відбувається в Новоросійську, чи є Новоросійськ нашою ціллю і для чого?
Однією з ключових цілей. Давайте говорити про те, що українська сторона заявила про те, що 6 російських чорноморських портів є зоною бойових дій. Відповідно, що Новоросійськ – це основний транспортний хаб країни-окупанта. Це перекачка нафтопродуктів і, відповідно, експортно і імпортні операції. Варто говорити про те, що приблизно до 2% обсягу перекачки сирої нафти відбувається саме через Новоросійський порт. Тобто можемо говорити про її цінність для країни-окупанта. Крім того, не випадково після першої атаки української сторони по порту Новоросійська різко зросли ціни на нафту сирець. Тобто і на світовому ринку розуміють значення цього російського порту. Інше питання, я ще раз підкреслюю, що українська сторона подібними атаками дає зрозуміти росіянам, що будуть дзеркальна відповідь на блокування зернового коридору. Тобто, знов-таки зламані ті стереотипи, що російська сторона залишилася вне зони досяжності і в моменті нанесення відплатних ударів. Варто і зазначити той епізод, що на момент першого нанесення удару по порту Новоросійськ в екстреному режимі, в авральному фактично, проводилося засідання силового блоку відповідно в Сочі, де вирішувалося питання як охорони зовнішнього периметру, так і портової інфраструктури. Тобто можемо говорити про те, що успішний характер дій Збройних сил України, Служба безпеки України значно підриває економічний потенціал країни-окупанта.
До речі, пані Гуменюк з командування Південного, речниця, так, заявила, що флот РФ фактично вже нервово ховається від ось цих малюків СБУ. Ну, мається на увазі, звичайно, не голова СБУ, а все ж таки оці Sea Baby, ці дрони морські, якими опікується, скажімо так, Служба безпеки. І чому асоціюється з ним? Тому що от відповідні матеріали у ЗМІ були в цьому контексті, вони розповідали про розробку цю, так і про те, які вона має можливості. Ну і ось фактично сьогодні теж сталася історія, коли морські дрони Збройних сил України атакували російські кораблі в Чорному морі. Ну, це принаймні каже Міноборони РФ. Ну, тут, звичайно, що треба перевіряти, але ці кораблі були в 237 кілометрах від Севастополя, і, відповідно, з ними боролися кораблі «Питливий» і корабель «Василь Биков».
Знову цей Василь Биков, зараз він дуже часто фігурує. Можливо, він є нашою метою, чи він навпаки є ось таким сильним озброєнням росіян, яке може воювати з нашими дронами? Що думаєте, Дмитро Васильович?
Ні, давайте говорити про те, що ці кораблі здійснюють характер доглядових операцій, тобто, ну, фактично перехоплення тих суден, які йдуть в українські порти в рамках зернової ініціативи. Тому не випадковий вибір, власне, нанесення ударів. Виключати можливість проведення подібної операції сьогодні вночі і ціль як саме ураження цих кораблів я би не став. Варто говорити про те, що таким чином українська сторона намагається розблокувати діяльність українських портів в рамках зернової ініціативи. Тобто, знов-таки дає зрозуміти росіянам, що будь-які спроби силового характеру блокування портів знайдуть адекватну відповідь. Причому, ну, давайте говорити відверто, що собівартість морського безпілотника в порівнянні з втратою подібного судна, вона не співрозмірна. Тобто відповідь буде більш ніж адекватна. І давайте згадаємо тактико-технічні характеристики цих малюків. 850 кілограм вибухових речовин. Це серйозно. Це реально, ну, прорив українського ВПК. Подібних характеристик для морських дронів немає в світових навіть аналогах. Тому можемо говорити про, якщо йдеться про масове застосування, а саме цей сценарій розглядається українською стороною, то це може серйозно підірвати власне панівне становище Російської Федерації в Чорноморському регіоні. І давайте звернемо з вами увагу на ту відстань, на якій були атаковані російські кораблі. 250 кілометрів від Севастополя. Тобто можемо говорити про те, що, ну, скажімо так, будь-які спроби російської сторони перешкоджати проходженню суден через проливи, а я так розумію, що саме в протоках вони там були в районі Босфора і Дарданел, знов-таки будуть класифіковані українськими збройними силами як законні цілі. Тобто будь-які спроби перешкоджання режиму вільного судноплавства отримують гідну відсіч з боку української сторони.
Дмитро Васильович, а от ці слова пані Гуменюк про те, що флот нервово ховається, що вони нервують через ці дрони, ну якось, як це підтверджується, ця інформація, як це відбувається? Вони ховаються в морі, чи вони в портах закрилися за ось цими буйками, скажімо так, надувними?
Нові загородження. Давайте подивимося те, що відбувається наразі на рейдах вже згаданого і Новоросійська, і Севастополя. Встановлюють бонові загородження, щоб унеможливити атаку безпілотних морських безпілотників відповідно по місцях базування російських суден.
Паніка, давайте називати речі своїми іменами, бо коли ціллю успішною, причому став великий десантний корабель, який здійснював логістику, а тут мовиться вже про військову логістику, саме постачання на територію окупованого півострова, то росіяни прекрасно зрозуміли, що, скажімо, кількість великих десантних кораблів в флоті Російської Федерації, вона досить обмежена. І тому подібна і тактика російської сторони – сховатися за бони. Причому, якщо раніше, пам'ятаєте, була інформація про те, що кораблі виводили в бухту Новоросійська, ховаючи їх з Севастополя, то тепер після успішного характеру атаки по Новоросійську, ну, питання, куди вони будуть виводити. Росія омивається декількома морями, але ну, тому я не здивуюся, якщо ми їх побачимо, наприклад, у складі Тихоокеанської ескадри. Це, ну, такий, знаєте, оптимістичний, але менше з тим сценарій розвитку подій.